Як вмовити клієнта частіше ходити на манікюр, а точніше вовремя, тільки запропонувати безкоштовний манік, да, дівчатки?
Тільки Ну
Ну нічого, взагалі-то я люблю перенарощувати, того що можу зробити різні цікаві ефекти, текстури одразу на верхні форми одною відпечаткою. Зараз, кстати, деякі майстри продають такі техніки нарощення аля одразу з дизайном за багато грошей. Зараз покажу, як це все робити безкоштовно. Для початку підбираємо правильні верхні форми одразу за ручкою, правильною аркою, да, щоб стресова зона була на правильному місці. Я взяла такі верхні форми, і ми будемо робити балеринку.
ті.
Зробили стандартну підготовку нігтьової пластини і нанесли ото, як ми раніше неправильно робили укріплення, просто вирівняли зверху.
Просто
Взяли верхню форму і цей замісик із різних гелей та кольорів, гель-лаків, блискітки теж додавала, я нанесла акуратненько на цю пластинку, на цю верхню форму. І така маленька вам порада: беріть більше прозорого, так буде красивіше.
і
І відпечатуємо верхню форму не біля кутикули, а трішки з отступом десь два міліметри. Ці бортики від верхньої форми з боків я трішки підпиляла, потім перекрила все топом і вже після пиляємо форму. Ось і отримали нігтик за півтори години одразу з дизайном.